Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Сьогодні до нас прийшов незвичайний лист. Цікаво, звідки він і від кого? Давайте подивимось разом. Цей лист від дівчинки, яку звуть Герда. Вона просить допомогти знайти і врятувати її брата Кая. Його забрала та зачаклувала сніжна королева. В путь скоріше вирушайте, в королівство снігове, в царство льоду, криги, вітру, нас доріжка поведе. Така дивна дорога перед нами. Але ми сміливі, тож рушаємо. Подивіться, який гарний парканчик відкривається. Мабуть, тут нас чекає перше завдання. Чарівна доріжка привела нас до царства квітів. Герда дуже любить квіти, але з ними щось трапилось. Ці квіти незвичайні, вони оживуть лише тоді, коли ми правильно назвемо всі їх пелюстки. Тут є синя квітка з назвами предметів, жовта квітка з ознаками предметів та червона квітка, вона означає слова дії. Нам необхідно зібрати всі їх пелюстки. Подивіться, що це таке? Це сніжинка. Сніжинка – це предмет, значить, це пелюстка з синьої квіточки. Подивіться ще раз. Тут зображена дія. Хтось іде. Це пелюстка з червоної квіточки. Наступна пелюстка – це сонечко. Це предмет. Значить, це пелюстка синьої квіточки. Що це з'явилось? Серце. Яке воно? Воно зелене. Це ознака предмета. Хтось пливе. Це дія предмета. Значить, це пелюстка з червоної квіточки. Знову у нас з'явилось серденько. Яке воно? Жовте. Це ознака предмета. Значить, це пелюстка з жовтої квіточки. Подивіться, що це? Це санки. Це предмет. Значить, це пелюстка з синьої квіточки.
Знову ми бачимо синє серденько. Яке це серце? Синє. Це ознака предмету. Що це в нас з'явилось? Це стіл. Відповідає на питання, що? Це предмет. Значить, це синя квіточка. Що робить? Спить. Це дія предмета. Значить, це червона квіточки, пелюсточка. Хто це? Це сова. Це живий предмет. Значить, це синя квіточка. Залишилось нам визначити одну пелюсточку. Це серденько. Яке воно? Воно червоне, це ознака предмета. Молодці, діти, ми всі пелюсточки до квіточок підібрали. Герда дуже вам вдячна за це. Діти, подивіться на синю квіточку. Тут були предмети. Як ви гадаєте, що однакове в цих предметах? Чим вони схожі? Давайте їх назвемо. Сонечко, стіл, сніжинка, сова, санки. Чим вони схожі? Всі ці предмети починаються на приголосний звук С. Молодці, малята! Ви дуже добре впоралися з цим завданням. А зараз треба далі нам рушати та шукати королівство Снігової королеви. Ось ворона Клара усіх нас зустрічає. Звукові моделі слів вона складає. Швидко ви сідайте, Кларі допомагайте. І тоді вона нам підкаже, куди йти далі. Клара пропонує зробити звуковий аналіз слова «пень». Перший звук «п». Це твердий приголосний звук. На письмі ми позначаємо його однією рисочкою. П. Другий звук Е голосний. Ми його можемо співати. Позначаємо на письмі крапочкою. П. Н. М'який приголосний звук Н. М'який знак в кінці слова показує нам, що попередній приголосний звук пом'якшений. Ми його позначаємо двома рисочками. Молодці, малята! Ви добре виконали завдання від Клари. А наша подорож триває. Подивіться, тут, мабуть, вже недалеко царство Сніжної королеви, тому що наша дорога стала вся вкрита снігом.
І ми з вами опинилися біля цих казкових будиночків, але їх мешканці замерзли. Давайте допоможемо розселити їх по своїх домівках. Хто це? Це кішка. Вона дуже змерзла. Скажіть, будь ласка, де вона може жити? Перший звук в слові кіт – звук К. Цей кіт живе в будиночку із літерою К. Подивіться, хто це нам зустрівся? Це лев. Лев. Перший звук в слові лев – Л. Він живе у будиночку із літерою Л. Діти, хто це така? Це рогата кізонька. Коза. Перший звук в слові коза – К. Вона живе в будинку із літерою К. Це грайлива собачка. Собака. Перший звук в слові собака – С. Але собака може жити ще в будиночку із літерою К, тому що посередині в неї є приголосний К. Діти, допоможіть знайти будиночок для лисиці. Перший звук в слові лисиця – приголосне Л. Вона може жити в будиночку з літерою Л. А посередині є звук С. Лисиця. Тому лисичка може жити в будиночку із літерою С. Що це за пташка до нас прилетіла? Це сорока. Перший звук в слові сорока приголосний С. Пташка може жити в будиночку з літерою С. А ще посередині є звук К, тому сорока може жити в будиночку з літерою К. Хто це? Це зубатий крокодил. В нього є дві літери К на початку і всередині слова, тому він може жити у будиночку з літерою К. А ще в кінці слова є літера Л. Крокодил. Він може жити в будиночку з літерою Л. Подивіться, який гарний слоник нам зустрівся. Слон. Перший звук в слові слон – С. Він може жити в будиночку з літерою С. Слон. Другий звук в слові слон приголосний Л. Він може жити в будиночку з літерою Л. Уже близько снігове королівство. Адже ви чуєте, як виє вітер? Який звук ви чуєте? Спробуйте відтворити його.
У-у-у! Завиває вітер. Подивіться, мабуть, тут Кай грався крижинками і виклав ці літери. Спробуйте їх прочитати. А, У. Він виклав Ау. Так, вже скоро ми його знайдемо. А ось і саме королівство. Але вхід закрит кригами, і вони зачакловані. Щоб крига розтанула і ми змогли зайти, треба нам зробити такі вправи, які знаходяться на крижинці. Перша вправа, яку треба зробити, це усмішка. Зробіть усмішку та утримуйте її, поки не розтане крижинка. Так, молодці! Наступна вправа – дудочка. Витягніть губки вперед і утримайте, поки не розтане ця крижинка. Наступна вправа – лопаточка. Покладіть широкий язичок на нижню губку і утримайте її, поки ця крижина не розтане. Молодці! Наступна вправа – гойдалка. Підніміть язичок вгору, а потім опустіть вниз. Продовжуйте далі. Наступна вправа – смачненьке варення. Облизуйте верхню та нижню губку широким язичком. Чари зникають. Наступна вправа – чашечка. Підніміть краєчки язичка і утримуйте чашечкою до кінця, поки не розтанеться крига. І ще одна крижинка. Цокайте язичком, поки не розтане остання крижинка.
Молодці! Вхід вільний. Ось ми і знайшли Кая, але чомусь він не радіє Герді. Він сумний, тому що його серце теж зачакловано. Замість серця в нього крига. Давайте всі разом скажемо чарівні слова, щоб його розтопити. Но, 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 подивися у вікно. Ні, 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 посміхнися ти мені. Ни, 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 сум і смуток прожени. Не, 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 потім обніми мене. На, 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 ти моя родина. Нарешті всі чари зняті, Кай і Герда знову разом. Дякую вам, мої любі діти, за те, що виконали всі завдання і допомогли Каю і Герді зустрітися. До наступної зустрічі!